Вночі росіяни обстріляли Очаків на Миколаївщині. За даними ОВА, пошкоджено медзаклад та дитячий садок. Попередньо без постраждалих. Атакували і громади Дніпропетровської області. Без жертв. Наслідки обстрілу уточнюються. триста шістдесят снарядів. Саме стільки росіяни випустили по Херсонській області за минулу добу. За інформацією ОВА, одна людина загинула, сімнадцятеро поранені. Атакували і Запорізьку, Донецьку та Харківську області. Є жертви та поранені. У Запоріжжі продовжують розбирати завали житлового будинку, що пошкоджений від ракетного удару. Станом на сьому ранку відомо, що рятувальники деблокували тіла ще двох загиблих. Вдалося врятувати одинадцятеро людей. США планують оголосити про черговий пакет військової допомоги для України, про що заявив речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. За повідомленням ЗМІ, до нього увійдуть керовані реактивні снаряди залпового вогню для установок «Хаймарс», боєприпаси для машин «Бредлі» та мостоукладачі. В найближчі тижні Україна отримає зенітні самохідні установки «Гепард» та систему протиповітряної оборони «Айріс-Т». Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц. П'ять мільйонів гектарів землі в Україні непридатні для обробки через війну. Причини – мінування, забруднення вибухонебезпечними предметами або тривалі бойові дії. Про це повідомили у профільному відомстві. Зазначається, що в уряді вже затверджений план гуманітарного розмінування.